Всім привіт! Сьогодні пропоную розглянути такий модуль. Мініатюрний, але досить цікавий. Тут ми не будемо говорити про швидкі зарядки. Модуль розрахований на 5 вольт та струм 2,4 А. Але розмір його 10,6 мм на 17,5. Ну, тобто так, в порівнянні з ногтем там, чи не знаю, стандартною якоюсь ручкою. Бачите, що він досить маленький. Чим мене він зацікавив і чому я хочу його протестувати, подивитися, це в тому, що він двонаправлений. Тобто, ну, це рішення для маленьких powerbank і можна використовувати, наприклад, там для маленьких якихось powerbank, якихось там пристроїв, струм 2,4 ампери, це вже там не 600 мА, як ми дивились, не на 1 ампер, а 2,4, в принципі, непогано. Але подивимось, як він гріється. Продавець каже, що він маленький, починає грітися там при струмі близько там 2 ампер. Ну, подивимось, яка у нас буде температура, і подивимось, чи взагалі він дає такий струм, як працює ця зворотня, ну, його зарядка, розрядка, так би мовити. Значить, що ще каже продавець? Що він не працює з Type-C для айфонів. І вказує, що бути там обережними під час використання зарядку Type-C для Apple. Користувачам Apple слід бути обережними під час придбання цього модуля. Ну, можливо, він якось псує продукцію Apple, тому застережують з приводу цього. Значить, що у нас? Ну, там розказують про струми зарядки, про навколишню там температуру, середовище, що може відрізнятися. А ми зараз перевіримо в нормальних умовах, як воно працює. О, значить, тут є індикатори світодіодні, там, коли йде на вхід, да, на заряджання акумулятора, коли йде на розряджання. Також тут рівень заряду вказується не кількісно, там як 4 світлодіоди, чи там, а тут блиманням. Тобто світлодіод там блимає, якщо один раз, то заряд від 0 до 25%, якщо два рази блимає, то від 25 до 50, якщо три рази блимає, то від 50 до 75, якщо 4 рази, то заряд від 75% до 100%. Ну, в принципі, температура там від мінус 40 до 85 градусів і ефективність перетворення енергії 96 до 96%. Ну, давайте так. Зараз візьмемо 18650 і один такий підрозряджений, а інший потім заряджені поставимо. Подивимось, що він нам покаже. І так, схема така. Тут у нас дві батареї самсунгівські, не пам'ятаю, на 2900, начебто. Заряджені вони, зараз вам покажу. 4,16 вольта, ну тобто майже повністю заряджені. Вони підключені ось до модуля. З модуля йде на навантаження. Зараз ми підключимо навантаження таким чином і будемо дивитися. Зараз я ще поміряю напругу тут, можливо, треба підкалібрувати. 4,8. Навантаження треба підкалібрувати трошки. 4,8 вольта зараз на модулі, але струму нема. Тобто він в покою, нема індикації. Зараз побачите індикацію. Зараз я зроблю, ну тут 4,73, 1 десята, навіть не будемо калібрувати. Даю 1 ампер навантаження. Як бачите, засвітилась індикація синім кольором.
Ось в цьому місці. Можливо, тут світло, але вона ярка. Тут синій колір, це значить, і тут підписано out, тобто працює на вихід. От коли будемо заряджати, отут знизу світлодіод in, ну це теж побачите. І ось 4 рази блимає зелений, це рівень заряду він показує. Тобто показує, що від 75 до 100% у нас заряд батарей. 1 ампер є, даємо навантаження більше. Півтора. Тримає. Зараз подивимось, тут показує 4,6, але я думаю, що буде 4,7. Ну, плюс втрати на проводах. 4,8. Як бачите, тобто напруга в нормі. Не даємо 2. 2 ампери. Вже друга година ночі, то не калібрую, бо не маю часу. І бачимо просадку, ну, 4,7. Тобто це на 0,1 вольта. Вона підсіла. Це при 2 амперах. Дамо 2,4. І модуль не відключається. У модуля є захисти від короткого, але короткого з цієї сторони. Але ви маєте розуміти, що зі сторони акумулятора, якщо короткі модулю, то нічого, але акумулятор як закоротить, то буде пожежа, як ото з тим малим, який ми робили ретест. А якщо тут буде короткий, він має захист, ну тобто на вихід. Зараз при 2,4 заміряємо 4,65. Ну, тобто струм він видає той, що треба.
По відчуттям. Да, він такий тепленький, гаряченький. Ну, я пропоную зробити 2 ампери. Бо, в принципі, телефони, коли включаєте, вони там, якщо на 5 вольтах, вони, як правило, там 1,8, 2 так беруть. То подивимось його не на піки, а ось на 2 амперах. І поміряємо зараз температуру. Хай хвилинка ще якась пройде. І поміряємо температуру, подивимось, наскільки він гріється. А потім зробимо заміри на заряджання. Також давайте поміряємо зараз струм кліщами. Ось при 2 амперах 2,75, 2,73. Це з батареї бере. Ну, в принципі, це нормально. Вже він працює близько там 2-3 хвилин. Зараз будемо вимірювати температуру. І так, що скажемо за температуру? Сама плата 50 градусів, там 30. Але найбільша температура в цій точці, вам не видно зараз, це сам роз'єм. Там 63, плата ось в цих місцях 36, 40. Максимально 51, 29 градусів. В приміщенні 24,6. 57. За відчуттями більше. Давайте ще термопарою спробуємо, бо там, де роз'єм, де такі блискучі поверхні, показання можуть бути трошки недостовірні. Зараз термопарою підключимось.
І подивимось реальну температуру. Я думаю, це буде більш точно. Так, сподіваюсь, так видно. Давайте почнемо на дроселі. 42. Нагадую, струм 2 ампери. Тобто ми не на максимум ставили. 49 максимальна була. І давайте ще перевіримо на самому чіпі. Камера зараз стоїть на 60 кадрів в секунду, то трошки у нас чіткість переключається по-інакшому. Я не звик, то треба перемкнути, щоб було у вас зображення краще. Ну, на чіпі, як бачите, 45. А ось на роз'ємі 48, 50, 51. У нас на роз'ємі 53 найбільша температура. Може, цей шнурок у мене не дуже. Хоча і струм є. Ну, тобто плата працездатна. Що стосується на зарядку, на віддачу, навантаження тримаю, все добре. Давайте тепер перевіримо, як вона буде заряджати акумулятор. І так, на акумуляторі у нас зараз приблизно там 4 вольта. Зараз я вам це покажу. От, почнемо ставити на зарядку і подивимось. Так, розвернемо, щоб було видно. Я вмикаю зараз зарядний пристрій.
Ми бачимо тут стрілочка, що струм у нас йде в сторону, і червоним засвітилось, тут підписано IN, тобто вход. Йде у нас заряд. 1,5 ампера, 1,6. Це з зарядки бере 5 вольт. І 1,6 ампера. Можливо, струм не максимальний, бо батареї, ну, не повністю розряджені, вже це 4 вольти близько до заряджених. Зараз подивимось, який йде струм у нас на батарею. 1,5 ампера. 1,54. Тому пропоную взяти більш розрядженої батареї і подивитися, який буде струм. Так, ця батарея розряджена, напруга на неї там десь 3-4 вольта. Зараз я вам це швиденько продемонструю. Так. Ну, тут 3,5. Так, це вже краще, ніж 4. Під'єднуємо зарядний пристрій. Дивимося, що він нам покаже. 2,7 ампера бере з зарядного пристрою. 2,8. Так, який у нас буде при цьому струм? 3,2 ампера. Ну, не знаю, наскільки довго <laughs> воно пропрацює, заявлено 2,4. Але відповідає своїм характеристикам. Що я хотів сказати, коли ми заряджали оці, ну, яким 4 вольта було, і 1,5 ампера вони тоді давали при зарядці, вона не грілась взагалі. Тобто вона там, ну, пару хвилин попрацювала, але така руками було брати без проблем. Зараз при такому струмі, ну да, вона гріється так же, як і при розряджанні. Ну, бачите самі, що стосується струму.
Які показники? Якщо не видно, то 2,8 ампера, 13 Вт. Добре це чи погано? Ну, не знаю. Справа в тому, що якщо вона розрахована на 2,4 і такий струм, наскільки вона проживе довго, можливо, треба блок живлення сюди підключати більш слабенький. Ну, можливо, ми зараз так і зробимо, бо тут у мене такий блок живлення, який там підтримує багато протоколів і струм до 3 ампер. Давайте спробуємо підключити звичайний якийсь блочок. Так, є у мене такий Samsung оригінальний, але він теж на 2 ампера. Тут він 9 вольт може давати, тому ми його не будемо використовувати. Ось від IQOS 2 ампери, ну тобто спробуємо його. І подивимось, як себе поведе плата. Так, сподіваюсь, видно. 2,3 ампери. Ну, тобто плата бере по максимуму. Якщо використовувати її для маленького powerbank чи чогось, то напевно і плата вже не гаряча. Ну, нехай попрацює. Ми ще подивимось, чи буде вона грітися. Якщо використовувати, то треба використовувати тоді з блочком, щоб якось блочок лімітував цей струм, хоча б так, бо 3 ампери при заявлених 2,4, а там 3,5 чи скільки було. Ну, це, мабуть, не дуже добре. Що у нас тут? 2,5. Ну, заявлено 2,4 було. Тобто, якщо використовуєте цю плату, то треба якийсь якісний блочок, який на максимальному струмі не загнеться. Бачите, я IQOS на 2 ампери, але він 2,3 дає. Взагалі мені ця плата нравиться. І нравиться, як оце подобається, да, як оце реалізована зарядка, розрядка, індикація, рівень заряда. Ну, буду такі використовувати. Буду мати на увазі, що при певних там потребах можна використовувати. Мені вона сподобалась. От, ну а на цьому у мене все. <laughs> Майже друга година ночі. А ми тестуємо модулі завтра на роботу. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Цю платку можу рекомендувати. Можливо, треба якесь охолодження щось зробити. Ну а вам нехай щастить і до наступних відео.